Підривають разом з машиною.
О, а що це я знайшов?
Ого, а я вже думав, не знайдеш. Оце місце. Якщо обрізається тут шланг на великій швидкості, у вас відказує гальмівна система і ви злітаєте з дороги. Дивимося під сідушку. Що це таке у нас?
Опа, це щось цікаве. Щось схоже на маячок. Ти військовий, який залишає свого втомленого корча біля орендованої хати прифронтового Краматорську, Ізюму та Дружківки? Тоді вважай, що ти можеш стати ціллю для ворожої агентури на місцях. Сьогодні в роботі над помилками реальний огляд авто в прифронтовому місті, аби завчасно не потрапити до Вальгали.
200-й чи 300-й? Привіт, Володя.
1-0. Це дуже відома людина в вузьких колах, яка сьогодні допоможе нам розкрити тему безпеки військового автомобіля. Знайомтесь, Олександр. Саня, от ти щойно сказав, що я там все зробив не так. Розкажи, от як зробити правильно от з самого початку.
Ну, по-перше, тримай.
Що це?
Сміття. Ти зранку йдеш на вулицю, несеш сміття у смітник.
Угу.
По дорозі роздивляєшся, дивишся на наявність можливих операторів, перевіряєш на предмет обривки проводів, ізоленти, упаковочні матеріали, якийсь папір замаслений, що може вказати, що тут працювала людина, яка монтувала, можливо, в твою машину взривний пристрій, викидай.
Ага.
І взагалі, друже, що це?
Сміттєвий бак?
Це головна помилка військовослужбовців, коли вони паркують машини біля баків. Доступ до баку має хто угодно. Заложити сюди можна що завгодно. Прекрасне місце, сюди можна дуже багато напакувати, і сам бак, його металеві частині будуть у нас вражаючими елементами. По можливості машину треба ставити чи в іншому місці, чи убирати звідси бак. Що треба зробити?
Прибрати бак?
До виконання.
До виконання.
Давай. Порожня машина! Хе-хе.
Завжди оглядайте подвір'я на наявність сторонніх осіб та засобів, що може свідчити про мінування. Ніколи не ставте машину біля сміттєвих баків. Завжди паркуйтесь так, щоб машина була мордою до виїзду.
Дуже добре, якщо з вікна вашої квартири ви зможете здійснювати візуальний контроль вашого автомобіля. Ну або скористатись лайфхаком, поставити відеорегістратор, або в крайньому випадку телефон з павербенком, поставити в режимі таймлапс і знімати його цілу ніч. А потім на ранок зможете за кілька хвилин промотати і подивитись, чи підходив хтось до автомобіля за цей період. Так, що ми робимо наступним чином?
Зовнішній огляд автомобіля. Водій, відповідальний водій, з вечора ніколи машину не миє. Бо цей шар бруду, пилюки, багнюки – це по факту твоя сигналізація, яка може врятувати тобі життя.
А яким чином?
Якщо залазити щось робити, це дуже важко щось поставити і не зачіпати руками.
То будуть сліди від рук.
Так, плечі, руки цепляються. Людина, вона дивиться, оцінює, він вже по цим слідам може зрозуміти, що хтось тут перебував. От бачиш, це, мабуть, це твоя рука.
Так, я починаю з цього.
Так, ти облокачуєшся. Так. Ми зробили зовнішній огляд. Після цього нам треба перевірити, що в нас безпосередньо під автомобілем. У нас є декілька місць, на яких треба звертати увагу. Колесо заднє, запаска, рычаги, на які можна вставити будь-що.
Запаска. На моторі, на днищі, на піддо...
На днище автомобіля і на моторі. Основні моменти. Диви, те саме колесо, за нею дуже багато пространства. На що звертати увагу? От тут є гайка. Якщо ти бачиш, що колесо знімалось, це вже загроза. Далі, ніша з правої сторони, задній рычаг. Бачиш, тут можна поставити, закріпити будь-що для підриву.
Угу.
Та ж історія тут. Далі захист у нас закриває кардан. Вона посередині, зверху пасажирське і водійське місце. Закріпити питань нема. І от тут у нас дуже гарно можна ставити зверху. От балка раз, лівий рычаг, правий рычаг. Далі, дивись, тут уважно. Бачиш, гальмівна система, оцей супорт і цей шланг. Саме його треба перевіряти дуже уважно. Оце він. Спеціально зняли оце місце. Військові в зоні бойових дій дуже швидко їздять, бо це запорука їхнього життя. Якщо обрізається тут шланг на великій швидкості, у вас відказує гальмівна система і ви злітаєте з дороги.
О, а що це я знайшов? Бачу.
Ха-ха.
Ого, а я вже думав, не знайдеш. Ну, оце класичний приклад миттєвої установки. Це класика. Стакан, граната ставиться, знімається чека, ставиться в арку, машина рухається, стакан падає, розбивається, взрив. Якщо воно буде стояти тут, то граната залишиться і вибух буде під час твого руху.
Ага.
Зрозуміло?
Да.
Так що будьте уважні, друже.
Отож, побратими та посестри, пильнуйте, зважайте, враховуйте.
Ну, зазвичай ми використовуємо такий от заход. Це професіональне обладнання, це досмотрове дзеркало. Але є у нас дуже гарний аналог, тримай.
Скоріш за все.
Це селфі-палка.
Це селфі-палка.
Так точно. І можна поставити сюди телефон, це навіть краще, ніж досмотрове дзеркало, бо ти можеш зробити запис.
Тобто я ставлю в режим відео.
Так, відео ти знімаєш, дивишся. Але ми робимо не тільки шукаємо вибухівку, ми також дивимося загальний технічний стан автомобіля. Бо нема смислу шукати вибухівку і не звертати увагу умовно на відкручені болти на колесі, чи в нас тече якась рідина.
Ага. Рульове пошкоджене.
Так точно. І поїхали.
Можемо пробувати дивитись?
Дуже уважно дивимось на сам гвинт, яким закручується запаска. На ньому не повинні бути потертостей, щоб ми розуміли, що за колесо ніхто нічого туди не закинув. Таким чином, так, да.
Ось таким чином, да. Я бачу, тут є якраз і ніші чи пустоти, да, які можуть використовуватись при закладанні.
Так. І от таким от чином, бачиш, ми можемо дуже уважно продивитися на предмет наявності вибухових пристроїв. Зрозуміло?
Так, наче виходить. Ну, з цим зрозуміло. А це, я так розумію, безпосередньо самі засоби, які можна знайти поряд або безпосередньо в самому автомобілі.
Ну так, тут є два види, два типи. Да? Це штатні військові засоби ураження, але є такі так звані саморобні засоби СВП, так точно.
СВП.
Вони можуть бути закамуфльовані під дитячі іграшки, якісь там, не знаю, батарейка від Мавіка, там магазин, каністра, що завгодно.
Каністра. Навіть захотілося подивитись. Ну, це такий більш кіношний варіант, але який теж, на жаль, працює. Думаю, тут що в цій коробочці і така історія може бути. Її вага говорить нам про те, що це не муляж. Отаку свиню можуть підкласти вам або нам. Тому на це все треба звертати увагу. Ну що ж, я думаю, можемо перейти до відкривання автомобіля, до самого цікавого.
Перед тим, як будемо відкривати машину, нам треба зробити зовнішній огляд, продивитися, що у нас в салоні, на що треба звертати увагу.
Дивись, у нас є тоноване вікно. У кожного військовослужбовця повинен бути, окрім там звичайних фонариків, отакий от невеличкий наключник, він їсти не просить. Ми можемо, оттіняє там сонце, просвітити салон і продивитися, що у нас, які зміни відбулись в салоні автомобіля.
Мається на увазі, або щось з'явилось, або щось щезло.
Так точно. Ми перевірили наші мітки, дивись. От таким чином, бачиш, от листик.
Так.
От, зовні можна подумати, що десь дерево злетіло, він жовтенький такий, і встряг, да?
Угу. Ну, так часто буває.
Це, мабуть, чи я, чи мій напарник учора. Коли він закривав, він його не просто поставив, поставив там на певній відстані, да? Що я розумію, що він отут.
В певному місці.
Дивлюсь, він на місці, там, де я його і поклав. Да? Перше, на що ми звертаємо увагу, це в ніші під сидінням та у дверях. Вов, відчиняй зі свого боку.
Угу.
Опа, а у нас є тут термос якийсь, термокружка, так?
В мене такого не було.
Вот. Якщо ми бачимо такий от предмет, його 100% не було, не геройствуємо, не робимо з себе агента 007, визиваємо взривотехнічну службу, вони займаються цим предметом особисто.
Угу. Тобто підривають разом з машиною.
Так точно. Значить, на що ми звертаємо увагу? Дивимося під сідушку, не касається.
Бачу, якийсь шеврончик лежить, загублений.
Ну, здорово, йди далі, да.
Пляшечка, ну вона була тут.
От дивись, в тебе в сидінні ззаді, бачиш, є кармашик.
Так. Ось цей, так?
Перевірю його на всяк випадок.
Може, якраз воно встановлено, щоб я тільки відкрив.
Так, акуратненько глянув, що там у нас є. Що це таке у нас?
Опа, опа, це щось цікаве. Щось схоже на маячок.
Це, може, залишив твій побратим, а може, не дуже побратим.
Угу.
Дивись, це такий засіб, його мами в рюкзаках дітям бросають.
Угу. Так.
Цілком легальний.
І не є спецзасобом якимось так, щоб.
Так, він на одній батарейці працює рік. А ще можна пошкодити динамік, щоб він не пікав і трекер не ідентифікував себе. Давай ці дверцята, давай, перевіряй.
Ну, бачу кейс з навушниками.
А ну, доставай.
Це, як ти думаєш, безпечно?
Така компанія, як Apple, да, вона захищає у нас власників пристроїв.
Угу. Так.
Ну, коли вони щось гублять, чи хтось там може вкрав. І по факту він може виконувати такі ж самі функції, як і оцей от трекер, все інше.
Вона ж, до речі, може навіть писати звук. Ну, або може прослуховувати в реальному часі.
Так точно, так точно.
Доведеться знати всі навушники ваших побратимів.
Я думаю, що доведеться періодично перевіряти машину, а не їздити як баран місяць такими штуками і засвідчувати локацію пацанов, щоб потім на голову не падало.
Угу. Угу. Ніколи не миємо автомобіль на ніч, тому що його бруд може допомогти нам виявити сліди потенційних Дистанційного втручання. За допомогою телефону оглядаємо автомобіль, особливо арки, днищі та інші місця, які можуть бути підготовлені для встановлення вибухових пристроїв. Здійснюємо попередній огляд салону на наявність сторонніх предметів. Ну і не забуваємо про персональні маячки в відомих тільки вам місцях.
Оглядаємо моторний відсік. Дивись, тут трошки історія і про технічний стан автомобіля, і наявність якихось вибухових пристроїв. Вони, скоріш за все, будуть стояти от біля вакуумника. Бачиш, воно в той частині.
Ага.
О, це максимально близько до водія. Можна подивитися на рычаги. Військовослужбовці там у нас їздять при фронтових городах і безпосередньо на нулю дуже швидко, бо такі правила гри. FPV літають швидко, і ми їздимо швидко. І якщо відірвуть колесо, і ми там їдемо 130 км на годину, то для нас це рівно смерті. Все, пішли далі. 2-0. А хвилинку, друже. А зніми, будь ласка, підголовник.
Навіщо?
Щас я скажу. Диви, яка історія. Він легко знімається, а інший легко ставиться. Якщо супротивник знає модель, марку машини і рік, він може з легкістю купити на OLX такий самий.
Угу.
І в твою відсутність підставити вже заряджений тим, що потрібно, і зробити тобі шкоду.
Тоді яка протидія?
Протидія міточка
Ага.
і перевірка цієї міточки, як і інших міточок по машині. Зрозуміло?
Цікаво.
Користуйся.
Перед початком руху потрібно оглянути автомобіль на наявність сторонніх предметів. В цьому нам можуть допомогти фотографії, зроблені напередодні. Ну і потім здійснюємо огляд підкапотного відсіку на наявність встановлених вибухових пристроїв та загальний огляд справності всіх вузлів та агрегатів. Ну що ж, друзі, підсумуємо, це, звісно, не вичерпний перелік порад та пропозицій. Якщо ви маєте свої якісь лайфхаки, обов'язково діліться з нами в коментарях, особливо тими, якими можна наразі ділитися. Ну а загалом шануйтесь, пильнуйте, тому що ворог не спить.